Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Бажаю всім гарного та тихого дня. На сьогодні захмарено, вітер, на ніч обіщають дощі, на завтра взагалі грози. Я зараз бистренько хочу побігти на поле, купити молока, масло і маку. Мама хоче якогось пиріжка спекти. Купила я масло, трьохлітрову банку молока, макову начинку, сметани стаканчик і пакет сироватки літровий. Буде на якийсь вареник або млинець. В Олежика сьогодні настрою зовсім немає. Весь день репетує, можливо, болить голівка. Бо вранці проснувся, мабуть, годину 7 і це до цих пір не спав. А вже майже 3 години дня. Рано ще дала йому нурофенку, бо він плакав. Зараз трошки то посміхається, то хникає. І майже весь час на руках сидить. Зараз трошки його вдіну і сходимо на вулицю, погуляємо, щоб на хвилин 5-10 вийти. У нас таке захмарилося і потрішки прокапує дощик. І трошки на вулиці йому легше буде. Підемо на вулицю, сонечко. Пішла Олежику нарвати трішки шпинату в суп. Дивлюся, геть листочки скручуються на шпинаті. Там якась мошка сидить. Все, жменьку нарвала трішки на велику каструлю супу і вистачить йому. Вже починає стріляти, викидає стрілки. Все цвіт. І ось бабуся сіяла моркву також. Настільки того шпинату посходило. Це її вгостили цією морквою, насінням дали. І в ній був замість редьки шпинат. Це також цвіт. Все, огірочки полила бабуся. Зараз Олежику зіб'ю суп, поставлю холодитися. Десь без чогось сім погодую і будемо їхати на поле. Трошки прополимо, а потім покропимо там жуків. Зараз бабуся вдома їх покропить, бо геть заїдають картошку, з'їдають просто. Ще декілька днів назад все було нормально, а це вже, так поняв, повилуплювалися і жруть її.
Вдома вже жуків покропили, то зараз будемо їхати на город. Поки мама покропить, то я там трішечки пройду, як його, помідорчики підгорну, полю і перчик там. Хоча б пару рядочків буде. І то буде менше роботи. Поки мама стала кропити картоплю, я хочу зараз бистренько хоч пару рядочків пройти перцю і помідор. Прополоти і підгорнути. Ось такий гарний перчик. Майже на кожному кущику вже є бруньки цвіту. Маленький кущик чи не маленький. Ну, ті, що я почала полоти і підгортати, мабуть, із 10 чи з 15 кущиків не було тільки на двох цвіту, а то весь із цвітом іде. Цей рік дуже гарно у нас цвіте квасоля. Ми купляли кущову, а оказується на ділі це плетюча. Треба щось її підв'язувати, щоб вона плелася, але хай йде по городі по картошці плететься. Поки там бабуся докроплює, я нарвала цибулі. Це буде на зажарку, супи, борщі. Ще така зеленушка гарна. І взяла на вечерю цю синю цибулину і білу. І це наче трошки біла гнилувата, ось гниє. Біла дуже погано посходила цей рік. Майже половину пропала. А ця ще й гнила. Оця синя теж садили три рядка, а зійшло, мабуть, півтора лише. Так що у нас сьогодні буде на вечерю цибулька. Цибуля, сало, багет і потім, можливо, картоплю жаримо або макарошків відваримо. Я прополола три рядочка перцю і один рядочок помідор. Думала ще ставати, полоти і підгортати, але там бабуся вже почала кропити біля мене картошку, то я пішла нарвала цибулі і пішла в машину. Там зараз якусь хвилинку-дві, там пару полосочок залишилось докропити. Я вже закрила бідона з водою, вже яд поставила в багажник та будемо їхати додому. Ще там удома нижче парничка покропимо помідори. Отут треба буде покропити, бо жуки вже пішли на помідори. Це якби пройшов дощик, то все пішло прости, і перчик, і все. Бо тут наче хоч перчик і більш-менш такий більшенький, і вже майже на кожній перчині вже є бруньки цвіту. То вдома де-не-де той цвіт на перчику з'являється і все.
Перець такий, як посадили, він такий стоїть і в ріст не йде. Хоч ми і поливаємо, це що біля хати, то поливаємо майже кожен вечір чи через день тако, але йому того, що ми поливаємо, йому не вистачає. Аби дощик тако цілу ніч пройшов, так як сьогодні нас дощ обіцяють на ніч, дав би Бог, щоб пішов дощ, і було б взагалі хорошо. Нам головне, щоб десь годинку-півтори після покроплення, ну, картоплі, помідорчиків, щоб дощу не було. А якщо піде десь тако годин 10 вечора і до ранку такий тихенький, спокійний, було б дуже добре. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.